Всім привіт! З вами Валентина!
І Роман.
І сьогодні ми дегустуємо новинки з McDonald's.
І повернення старих смаколиків.
А ви беріть щось смачненьке.
І ми починаємо.
Наїдалово! Приїхали в Мак, йдемо замовляти. Ми тільки замовили і у них вимкнули світло, тому ми їдемо додому куштувати. Розпаковочка!
Та-дам! Що, ми все відкриваємо чи ні?
Ми все достаємо.
Все в пакеті. Скільки серветок. І щоб ви розуміли, тут отакий тільки мафін.
<laughs>
І кучка серветок.
А як тоді оце розуміти?
А, ну це накрили нам.
А як воно мало
Ні, воно ніяк, воно відкрита коробка, мабуть. Це просто накрили такою ж самою зверху коробкою. Збирали нам замовлення для McDonald's, я була здивована.
довго?
Вони такі хаотичні були сьогодні якісь.
Це що?
Е, ці, сир. <laughs> Краще б ти не відкривав.
Починати треба завжди з чого?
За сто грам. <laughs> Не знаю.
Починати завжди треба з чого?
З картоплі фрі.
Поки вона ще їстівна.
Хай так і стоїть, бо соус вже прилип, він там вже живе.
Ні, со. Картопля фрі, сир, бекон. сто вісім гривень порція. І ми ще взяли сирний соус за дев'ятнадцять гривень.
Це повернення сирного меню або лінійки.
Яке я і тоді не застав.
<laughs> Да, тримай.
сто вісімдесят два грами. десять грамів коробочка виходить.
Скільки воно повинно важити? Ні, воно, мабуть, там є.
Я не знаю, скільки воно повинно.
Ні, є, є. А ви виделочку нам одну тільки дали.
Одна страва, одна виделочка.
Ну, одна людина стільки не з'їсть.
Добре, куштуй.
Та куштуй, куштуй.
Ось так. Накололи трішки бекончику і куштуємо.
Трішки соусу.
На жаль, картопля вже трішки піддостигла.
Тому що McDonald's від нас дуже далеко.
Та треба їсти її в закладі. Але вона не розкисла, Доволі смачна, гарно посолена, відчувається гарний смак олії. Я б сказав, бо я бікончика не відчував.
Бекончик відчуваю, але мені соусом трішки солонувато.
Ні, мені по солі добре, але мені здається, що це звичайний оцей соус.
Мені солонувато.
Ну, з поправкою на те, що воно холодне, я йому поставлю вісім.
Вісім.
Тверду.
Угу. Буває в деяких закладах трошки підостигне картопля, буває набагато гірше.
Ця хороша, смачна.
Це хороше, так.
Тільки перемішати треба.
Не водяниста, да, добре.
Тепер беремо ось такого малюка. Що це у нас, як ви думаєте? <laughs> Сир брі!
Сир брі в паніровці. І якраз до нього ми брали соус, а не до картоплі.
Сир брі, три штуки, сто п'ять гривень. вісімдесят чотири грами з пакуванням, двадцять чотири грами одна штучка. А ну, інший.
Та вже ложи всі разом.
двадцять чотири.
Ого, нічого собі.
І третій двадцять чотири. McDonald's – це аптека.
До міліграму. Ще намагається трішечки тягнутися.
А я буду сир з сиром.
Я обожнюю сир брі.
Мені, я б сказав би, надто солоно.
Ні, мені картопля була солоніша, ніж брі. Мені от запах коровки чомусь.
Паніровка гарна, а от смак цього сиру, ну, я не любитель, вибачте.
Мені, до речі, теж смак чомусь.
Моя,
Я дуже люблю сир брі, але смак тут якийсь, я не, я не, не, незвичний.
моя оціночка, трієчка.
Ну, чотиріч.
Е, я, я більше, на жаль, чомусь не попали ви в мене, McDonald's.
Чотирічка. Четвірочка. Ні, я навіть даже не буду брати наступного разу. Бургер.
Який філе-о-фіш?
Рибний. Коштує філе-о-фіш сто тридцять чотири гривни. Це також сирний, також повернення. А може й новинка була.
Зато його можна зважити ось так.
Окремо.
сто шістдесят два грами.
Сподіваюсь, сто шістдесят два грами насолоди.
Ну, це манюнька-манюнька. Але виглядає дуже апетитно, та.
Апетитно.
Прям слинка.
Як, на, як з картинки, так?
Та, прям як з реклами з їхньої.
Угу. Рибкою пахне, навіть нюхати не потрібно. Я, до речі, перший раз куштую з McDonald's.
Рибний бургер. І що в нього сирного?
Сирного сирний соус, мабуть, і сир. Казати, що я прям рибу відчуваю, ні, ну запах сильніше рибою пахне, ніж на смак.
З першого укусу я відчув саме McDonald's. Це смак McDonald's, цей, я не знаю,
Ні з чим не зрівняний.
з одного боку приємний, з іншого, коли ти стоїш біля McDonald's, цей смак, смак ти відчуваєш на запах, і він вже неприємний. Але це дуже смачний, сирний, соковитий, але дуже маленький бургер.
Угу. Я ж... А за рибу тобі... Ти відчув смак риби?
Та, відчув.
Відчув? Я більше на запах відчула.
Він, це як пангасіус, чи щось отаке, та, і смачне, гарне, біле рибне м'ясо.
Угу. Тому що Рекомендуємо, і я ставлю за нього вісім десь балів.
Доїдай. Вісім, однозначно, дуже смачно. Ту-ду-ду-ду-ду-ду-ду. Оце вже з виду серйозний хлопчик.
Біг Чікен Чіз двісті сорок п'ять гривнів. О, дві котлети. Ні, там котлета і ще щось.
триста. Я навіть воно всередину вам дам заглянути. Дивіться, яка це гарнюнька. Це буде тяжко, але я справлюсь.
Ну давай. То все-таки круглий сир, а то курка, так?
Видно, що одна котлетка курочка, а інша сирок. Дуже-дуже соковитий. Ну, сирно соковитий, я б сказав би.
Прям, а курочка з, з виду виглядає як
Соус, воно витікає з боку.
цільна, а не фарш, так? Як філе. Ммм, воно ще навіть гаряче.
Угу.
Сир.
Велика товща сиру дуже гарно тримає температуру, і він на доставку доїжджає мі не розкише і мінімум півгодини.
Не розкише.
Вань, це мінімум півгодини ми його везли. Я не знаю, яскравий, смачний, сирний. Єдине, що мені в цьому бургері не подобається, це от від...
Якби там була яловича котлета.
Ні, навіть відбивна курина або стегна курячі, які більш жирні, більш смачні, більш яскраві.
А мені все смачно, я за нього поставлю дев'ять, мабуть, балів.
Я поставлю...
За те, що там сир смачний.
Хочеться поставити десять, але курятина.
М.
Курятина заставляє сказати вісім.
Всім подяка за підтримку україномовного контенту.
Лайки, коментар – це те, що просуває відео, і його побачить якнаймога більше людей.
І не забувайте підписатись. Остання позиція солоненького.
Біф.
І це у нас гарнюній.
Біф, чіз, яловичина котлета і такий самий, я думаю, сир.
І, мабуть, такий самий. О, це сильно.
Оце має бути,
Прям вау-вау. Біг Біф Чіз двісті сорок п'ять гривень. Ну, за двісті сорок п'ять гривень я б сказала, що лучше б, ну, як іноді, да. А там прям якщо ти живеш поряд і постійно їсти, двісті сорок п'ять гривень це дуже дорого.
я б триста ровно.
Там того сиру більше, ніж самої котлети.
Так це ж круто, це ж круто, це ж, це ж просто, я не знаю. Я б, мабуть, їла з двома сирами і без котлети.
Тому що ти любиш дуже сир. А сирна котлета, це вони дуже класно придумали, що не тонюсінький сирок ложиться, а оцей прикольний штук.
Ще й
Прям дуже смачний.
Це для мене прям фаворит із усіх сьогоднішніх бургерів. Тут все ідеально. Яловича котлетка, котлетка з сиру, або як я не знаю, як її назвати. Той же самий соус, салат.
Все дуже гарно, булка доїхала дуже гарно, не розкисла. Це прям вау-вау.
А про мінуси казати не будеш, чи ти не знайшла?
Ну, не знаю, ти скажеш сухувата котлета, вони у них завжди такі, це їхня...
От не соковита, от просто трішки,
Ром, вони в них завжди такі. Не, вони не бувають прям сок-сок, там. Це їхня технологія, мабуть. Суховата, я, я не спорю, суховата котлета, але вони завжди такі. Які ми не брали, завжди.
на жаль.
Ну ні, я думаю, що це їхня рецептура така, їхня фішка, впізнаваність.
Дев'ять. Тверда дев'ять. Смачно, е, соковитіша б котлета і товща б просто мене б покорила, вбила б і помідорчика, і чомусь, мабуть, я б ще б лучка туди. Ну, дев'ять. Смачний, смачний, смачний.
А я десять поставлю, мені дуже смачно, все сподобалось. Для мене все в балансі, мені котлета не суха.
І добралися ми до десерту. Мафін, крем-вишня. Виглядає він, ну, як би сказав би, непогано. Гарний десертик, гарно упакований.
І це новинка, як вони заявляють. Мафін крем-вишня сімдесят п'ять гривень.
сто сімнадцять грамів.
Мене влаштовує <laughs> всі сто сімнадцять грамів.
Та, але я хочу його розрізати.
А я хочу це спробувати. Ой, він такий ніжнесенький, я до нього тільки доторкнулась, відчуваю, який він. Зверху щось схоже на мармеладик якийсь, але це не мармеладик.
У-у-у.
Оу!
Ви тільки подивіться.
Яка красота! М-м, вишневий мармелад зверху. Ой, дуже смачно.
Виглядає.
Ні, я скуштувала мармеладик. Подвійний крем. Мафін сам ніжний, ніжний.
От саме та, воно пухке, ніжне і не збите таке, не, не забите, та дуже ніжно.
Не забите
І кремчики ці, і варення по цукру, по цукру дуже гарне, що не дуже солодке.
варення. <laughs> Да, не дуже солодке.
І зверху гарний чорний шоколад гарного, скажімо так, слою.
І дуже смачні оці мармеладики вишневі.
Все смачно.
Тому я за це поставлю десять балів.
Це десять з десяти однозначно, ну, ви маєте це скуштувати, спробувати. Воно геніальне.
До останнього.
Що це у нас? МакПиріг, може містити кісточки, відкрити тут, гаряче.
Також новинка. <laughs> Ну, ти не вмієш просто.
Відкрив.
<laughs> МакПиріг, крем черниця п'ятдесят дев'ять гривень.
вісімдесят один грам.
Ще менший.
Малюсенький, але дуже-дуже засмажений такий пухирці. Ну, соковито мені виглядає прям,
Виглядає як штучний, <laughs> як будто нереальний якийсь.
ну, як шоколадна карамель.
Ага, та, да.
Дуже гарна шоколадна карамель.
Я перша кусь.
Я знав, що ти цього хочеш.
Він ще теплий, до речі.
Ну, добре, що не гарячий.
М-м-м. Ви подивіться. Тут і черниця, і вершковий крем. Не вершковий. Схоже або на заварний якийсь крем, або на творожний, я не розумію. Не знаю.
Щось смачне.
Угу. Угу. Порівнювати їх не можна. Це два різних десерта. І кожен смачний по-своєму.
Одразу я що відчув, мені творожність в цьому.
Угу. Але вона така по текстурі, наче як заварний. Я ж кажу, можливо, творожний, а можливо, заварний.
Можливо. І зверху дуже оця хрумка штука, просто різнотекстуроване всередині, різносмакове.
Як карамель. Угу.
Ну, це десять з десяти.
Десять.
І я не знаю, я, мабуть, наступного разу
Візьму пиріг. А якщо він буде ще трішки теплішим із кавою, мені здається, це дуже смачно буде.
візьму та. Дяка кожному, хто додивився це відео до кінця.
Чекаємо ваші думки в коментарях. А ті, хто підписались, не пропустять наступне відео.
З вами було НаЇдалоВО. Не ходіть голодними, наїдайтесь.
До нових зустрічей!
Па-па!
Наїдалово!